На Ківерцівщині з вогнепальної зброї вбили зубра. Останній, до слова, є червонокнижною твариною. У Поліському лісовому офісі повідомляють, що зубра під час патрулювання виявили лісівники. Факт загибелі тварини зафіксований на угіддях приватного користувача ТзОВ «Майдан мисливський».
Уже є в розпорядженні філії акт епізоотичного обстеження. Це ветеринари проводили розтин там на місці події вчора. Сьогодні вранці дали вже акт епізоотичного обстеження. І встановлено при огляді розтині наявність круглого отвору діаметром до нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Тобто зубр був, мав огнестріл, тому що з двох, з двох сторін цей отвір є, тобто пуля, куля пройшла на виліт. По червонокнижній тварині буде кримінальна відповідальність саме за її знищення.
Учора на місці події працювала слідчо-оперативна група поліції. Вони встановлюють, хто може бути причетний до вбивства. За даними Ківерцівського національного парку, Цуманська пуща в цьому році на Волині до цього випадку нараховувалося двадцять чотири зубри. З них два зубри – цьогорічні особини.